Мікс штанів, хлопчик-дівчинка бренду Mayoral в червоному кольорі під джинс, 160 см, висока посадка, кармани. Персикового кольору 160 см, йде поясок, кармани, пряменькі донизу, можна робити манжет, можна ні. Більш класичні. Штанці на 166 см, натуральна тканинка, теж йдуть з манжетиком, з карманами. Весь бренд Mayoral маломірить. В оранжевому кольорі під джинс 116 см. Теж можна закочувати, можна відкочувати, є кармани, джинс добре тянеться. І 122. Для дівчинки такі класичні 104 см з карманами, 104, 116, 116, сіренькі 122, талія на резиночці, 122, такі капрі, талії на резиночці на 152 з карманами, з кантиком. І класичні чорні, вони йдуть з підтяжками, але підтяжки на гудзиках відстібаються на 152 см з карманами класичного плану.